І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми розпочинаємо грати ігру під назвою Zooba. Ця гра дуже похожа на ігру Brawl Stars. Також можна вибирати різних персонажів і ними грати. І в них, типа, як є уміння різні. Так що буде прикольна ігра, подивимося, як вона виглядить, сама ігра ця. Так що погнали. Так, перед цим нам треба вибрати персонажа. Тут у нас є персонаж Нікс, баланс, Бак агресивний і Брюс крутой. Чесно, я би, може, взяв Брюса, давайте я його і, в принципі, може і візьму. Так і візьму його, в принципі, крутого Брюса. Цю ігру ми вже давно грали. Я ще пам'ятаю, тільки на початку ми її грали цю ігру. Держите устройство вот так. Так, все держу. Приветствуем в зоопарке. Соберите все оружие. Угу. Йду. Так, в принципі, взяв. Дробаш, гранату і копье. Клас, продолжайте. Ну, в принципі, давайте попробуємо щось. Угу. Охрана, победите їх. Так, це в нас, в принципі. Нажмите для атаки ближнього врага. Ніби так я там прочитав, я не знаю. Ну, якась гра поки що цікава, в принципі, обучення. Используйте аптечки для, для лечения. Так, давайте используем, в принципе. Сразитесь со мной. В принципі, так, граната, аптечка. Ну, в принципі, це дуже прикольно, що є обучаловка, бо не в всіх іграх вона є. Так, давайте одолієте мене. Ну, звісно ж. Так, все, в принципі. Блін, суператаку использовав рано. Не то, що рано, а погано. Приветствуем в Zooba. Так, нікнейм, значить, придумати, зрозумів. Так. Я себе назву Странджер. Це мій остаточний нікнейм. Так. Продовжить. Дуже прикольно, що зразу вже можна себе назвати, в принципі, це нормально. А тепер вас ждет настоящий бой. Ну, погнали, в принципі, погнали. Я, кстати, вот сзади, вот. <laughs> Прикольно, в принципі. Так, станьте последним героем. Ага, все, розпочинаємо. Ищите оружие. Так, копье, в принципі. Граната. Я там якусь бачу дробаша, може він лучший.
Я трошки звук добавлю, бо мені трошки не дуже добре чути. Опа. Так, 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 граната, граната, граната. О, мене, бачу, гатять. Суператака. Берегитесь огня. Хорошо. Це я б сказав даже королевская битва. Атаковать в воде нельзя. Будьте осторожны. Так, так, так. Лучше б тікав я. У мене дуже мало хп. Так, использую аптечку. Так. Суператака, все, мінус два. Дуже добре. І ще один, і все. Та, то одного дуже легко буде. Да, ігра дуже похожа на Brawl Stars. Все, топ один. Победа. Ну, в принципі, мені понравилося. По времени бачу, ще добре встигаємо, можемо ще чуть пограти. Подивитися, що в ігрі є. Так, в принципі, заходимо в меню. Скоріш всього, якийсь там ящик получили. Попробуємо відкрити ящик. Ну, давайте. Давай. Разблокировать. Можна, можна обнулить таймер за алмази. Ні, це мені не цікаво так. Так, відкриваю. Ага, улучшалка. Ну, не повністю улучшилось. І тридцять сім монеток. Угу, зрозумів. Так, в принципі, це все. В мене сто два монеток і сорок алмазів. Так, персонажі. Ну, давайте зайдемо, тут нам кажуть. Сведение. Улучшение. Множество улучшений для персонажей Брюс. Атрибут копье персонажа Брюс можно улучшить. Так, давайте улучшим, значит. Проверим-ка новые навыки. Нажмите бой, чтобы начать новый бой. Логічно. <clears throat> Так, попробуємо цього разу ще пограти. Так, як нам кажуть. Це поки що все обучаловка. Станьте последнім героєм. Хоча це вже я б не сказав даже обучаловка. Тоді була обучаловка. Так, ищите оружие.
Так, ще коп'є візьму. Так, десь тут от враг є. Укройтесь от врагов в кустах. Та якби тут нікого не було, так тут багато хто теж є. Так, суперульта. Мінус один. Це що таке? А, ого, прикольна штука. Це типа. Типа як стіна, я б так сказав. Ну, прикольно. Так, ульта, ульта. Зараз. Блін, я думав, зараз мінус два буде. Так, бегите от огня. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Зря, конечно, я так зробив. Так, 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 так. А що тут таке було? Це що, я програв? Блін, да, я програв. Ну ладно, восьме місце. Так, давайте зайдемо в меню. Хотілося б ще раз топ один. Але чуть затупив, треба було тоді бігти мені було вперед. Я щось думав, може аптечку там взяти, підлікуватися, а чомусь не вийшло мені. Так, попробуємо відкрити ящик. Разблокировать, чекаємо времени. Не хочеться за алмази. Так, а тепер взглянем на путь трофеев. Ну, давайте. Чем дальше, тем больше призов. Ну, давайте заберемо сто монеток. Так, давайте подивимося, вообще, докуди можна дойти. Ну, це прям дуже похоже на Brawl Stars. Тут ящики можна отримати, бронзовий ящик видно, монетки, там алмази. А це що таке? Не знаю, якісь жетони, в принципі, теж. Так, от є вже якийсь золотий ящик. От мені цікаво, до куди можна дойти. Серебряний ящик.
Так, ну це вже трохи далеко, я б сказав. Конець сезону через десять днів шість часов. Угу, тут ще сезони міняються, я так зрозумів. Ну, як вам сказати, ігра прикольна, в принципі. Я даже надіюсь, що ця ігра обновляється. Ізумрудний ящик ще є тут бачу. В принципі, я вже далеко дійшов. Мені цікаво, докуди тут можна дойти взагалі. тридцять тисяч вже, ого. Brawl Stars, якщо я не ошибаюся, я останній раз колись грав ще, то можна дойти до шістдесят, шістдесят тисяч. Тут до сорока тисяч можна дойти і отримати останній це чорний ящик. Зрозуміло. Так, тут видно, що з лівої сторони, в принципі, самі персонажі. А це як поняти? А, тут ще типа таке є. Типа от, в мене, наприклад, оцей персонаж. Давайте от заберу сто монеток і три алмази. То на нього всі комплекти, типа смайлики тут от. А, тепер зрозумів. В принципі, це навіть така от штука. Ну, прикольно. Ну, скоріше всього, якщо у вас є цей персонаж. І звід як його можна получати, це типу грати з тим персонажем. Ну, тим персонажем, яким у вас є. І тим персонажем, в принципі, кубки ви збираєте. Тепер зрозумів. Так, рейтинг. Ага, рейтинг це я зрозумів. Це типа глобальний, тут локальний є. Друзя, в принципі. Клани. Тут ще й також клани є. Ну, взагалі дуже похожа ігра на Brawl Stars. Так, давайте відкриємо ящик. Так, улучшаловка. І тридцять вісім монеток. Ага, ще плюс, в принципі, сімдесят шість вже монеток. Не знаю, все, сбросить. Привет, Зубсер. Действительно сбросить награды? Вы получите возможность открыть ящик еще раз, но не сможете вернуться к исходным наградам. А ну, почекайте. Це як, в принципі? Откройте ящик за бой. Ну, хай так же буде. Так, давайте зайдемо в магазин. Мені от цікаво, що там знаходиться. Так, почекаємо. Чомусь грузиться.
Коротше, пробував я, в принципі, зайти в магазин, чомусь мені того разу не вийшло, в принципі, щось заглючило. Так що, от, в принципі, можна подивитися, тут за алмази щось тут можна купити, за гроші. Ну, в принципі, тут це за донат спецпредложення. Тут багато чого є. Так, давайте зайдемо в алмази монети. Тут можна купляти алмази самі. Якісь ще купілки. Персонажів самих, набори, щось я так зрозумів. За монетки тут можна купляти стікери. Ну, це також, в принципі, за донат. Так, далі, в принципі, ежедневні акції. Так, давайте заберемо безплатно сто монеток. Тут ще можна улучшити. Ну, тут багато що, от що є. Тут є золотий ящик, ізумрудний ящик. Ну, от ви можете побачити, в принципі, можна їх купити за ці кристали. Ну, а так, в принципі, це все. Це з магазину. Так, давай зайдемо в самий профіль. Так, тут можна побачити мій профіль, в принципі, мій ай ді, мій нікнейм і все, що є тут в мене. Я от не в клані ніякому, в принципі, і які в мене є ще персонажі. Ну, звісно ж, ніяких в мене персонажів немає, тільки от самий Брюс. Ну, я скажу вам, що трохи є персонажів. Колись, як ще ми грали з братом, в принципі, то тут персонажів не так багато було. Так, обновлення здесь можна добавлять друзей, смотреть запросы на дружбу. Ага, зрозумів. Так, зайдемо в персонажі. Так, давайте улучшу я, в принципі, Брюса. Улучшення. Ну, давайте, в принципі, прокачаємо. Бомба урон сорок п'ять. Це також прокачаємо. Ну і все, в принципі, ми улучшили його на другий уровень. Брюс уровень другий. Ну, також тут можна улучшати до скількох хочеш. Чи тут є ще максимум, в принципі, я не знаю. Ну ладно, а, да, тут є максимум, до двадцятки можна дойти. Як я зрозумів. Так, тут також є предмети, в принципі. Якісь оружия. Це, скоріше всього, можна теж улучшувати. Скіни. А, тут ще є скіни, в принципі. Вот є такий боксер Брюс. Палач Брюс і самець Брюс. Прикольно. Ну, в принципі, ще є тут стікери, можна побачити. У мене також, ну, тут в мене тільки три є стікера. Так, ну, можна подивитись, полистати, які тут є персонажі, в принципі.
Їх всіх можна отримати, скоріше всього, за ящики тільки. Да, тут всіх можна отримати за ящики. Ну, скоріше всього, ті ящики ми будемо получати, в принципі, за ігру. Так, в принципі, далі. Це що таке світиться? Ну, ладно. Так, клан. Достигните лиги три, чтобы разблокировать кланы. Угу, зрозумів. В принципі, от можна по самому персонажу подивитися. Тут можна грати онлайн з кимось. Так, зайдемо в почту, тут також щось є. Так, якісь новості. Угу, зрозумів. Ну, коротше, там якісь теж от. Так, забирати награду можна якусь. Розблокировано новий смайл. Ага. Скоріше всього, це якась годовщина в них чи що? Да, да, да. Ігрі, скоріше всього, три роки. Так, тут можна подивитися, в принципі, по обнові, типа, от можна так подивитися. І самі відео по самій грі Zooba. Так, далі. Давайте відкриємо тут. Так, шість монеток. Ну і ще зараз додається, буде в нас дванадцять монеток. Взять добычу. Собрать награды. Так. Золотий ящик можемо получити. Да ти що? Так, вже улучшити можемо. І сто, ну вже не сто сорок чотири монеток, зараз вже добільшиться буде двісті вісімдесят вісім монеток. Так, взять добычу. А це, це бойовий пропуск, в принципі. Це як в кожній ігрі, отака, як наподобие зуба. В принципі, тут можна за донат купляти, в принципі, самий бойовий пропуск. Получити якийсь скін, в принципі. А можна і не за донат получити теж більш-менш прикольні награды. Так, то безплатний пропуск, а той преміум пропуск. Так, далі события. События вживую будуть доступні, починає з Ліги три. Ага, зрозумів. Ну, тут давайте продовжимо грати. В бой. Постараємося зараз зайняти топ один. Ігра, я так скажу, прикольна. Можна так лягти собі і зіграти так. Ігра прикольна, ще раз скажу.
Так. Візьмемо коп'є, гранату, поки ніхто не стирив. То моє. Роздавити б його. Так. О, все, дуже добре. Ні, лучше. Зря я, звісно, потратив гранату. Десь він тут. А де він пропав? Чи він вмер вже? Так, все, мінус. Так, беремо аптечку. Це що таке? А, це можна, я зрозумів. В принципі, це можна превратитися в бочку. Так, зараз попробуємо когось вбити. Так, используємо аптечку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. О. Тікаємо, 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 тікаємо. Якось постаратися виграти. Давай, давай, давай. Є. Ну, не ш... ну, не кажи гоп, поки не перескочиш. Все, я програв. О, ну це трошки сложно було. Хоча я, скоріше всього, я й затупив. Так, продовжить. Тут можна за кимось наблюдати, як вони грають. Ну, а ми вийдемо. Це не цікаво. Ну, там ще також можна когось додати в друзі. Так, ще раз получаємо ящик. В принципі, меню.
Опа. Ви в новій логі. Ой, не логі, а ліги. Ну, це дуже добре, що вже другий уровень, в принципі, ліги. Так. Ага, чекати чотири минути. Ну і там п'ятдесят три секунди. Ну, це таке. Це вже почекаємо. Я ще бачу, по времени можна встигнути, в принципі, зіграти ще одну катку. Ну, а може ще й дві. Ну, скоріше тільки одна. Так, используємо зразу. Мінус. Все, мінус другий. Так, я бачу гранату. Так, ще раз мінус один. Ого. Так. Ми зараз можемо зайняти топ один. Аптечку. Тікай би ти лучше. Так, десь тут є цей зай. Ой, не заєць, а лисиця. Ігра цікава, я так скажу. О-во-во-во-во-во, тікаємо, тік. Втік. Дуже добре втік. Трошки погано. Трошки погано втік. Так. Там, я так зрозумів, ще раз получаємо якусь награду. Ага, тільки один можна активувати. Зрозумів. Так, получаємо ізумрудний ящик. Давайте ми його відкриємо. Подивимося, що ми получимо. Опа, це що таке?
О, ми розблокували нового персонажа Молі. Я, звісно ж, цього персонажа зараз іспользую і подивимося, як він виглядить в ігрі. Я його також бачив в ігрі, от. Саму ульту його. Скоріше всього. Так, получаємо ще плюс. Ого, тисяча шістсот шість монеток. Прикольно. Так, взять добичу. Дуже добре, у нас вже, мені вже в колекцію попалось ще один персонаж. Улыбочка, вы это заслужили. Поздравляем, это было непросто, но вы наполнили копилку. Ага, ну да, наповнив. За донат. <laughs> Так, двісті монеток. В принципі, тут також можна виповняти вже за Молі. Давайте я його також візьму. Так, беру Молі. Зіграємо за цього персонажа. Отак він виглядить в лобі. Так, зайдемо в магазин. Якщо нам дадуть. Ні, давайте вийдемо, там щось, я не знаю. Там ніби воно світиться, але там нічого немає. Так, персонажів можна улучшити самого Брюса. Ну, коротше, я хочу вам сказати одну проблемку. Тут в мене дуже вийшла велика, ще я б сказав, проблема. Коротше, я знімав відео, знімав, відео довго длилося. Я вже показав був самого персонажа Молі. І коли я вже, в принципі, попрощався, подивився, а відео не дуже велике вийшло. Так от, я от вже перезаписую, в принципі, і зараз я зіграю самим персонажем Молі. Я там улучшив самого персонажа Брюса. От можна побачити. Так, улучшення. От, можна побачити от, до третього уровня, в принципі, улучшив. Тут можна вже й далі йти. І от улучшив був вже персонажа Молі. Тут я улучшив його до стількох. Ну, в принципі, трошки довго. Ну, трохи далеко, я скажу так, дійшов. Ну і, в принципі, дуже далеко, довго ще улучшати, в принципі. Так, давайте я зіграю, в принципі, вже персонажем Молі ще раз. Ніц не зробиш. Не знаю, чому так вийшло, в принципі. Чомусь відеоредактор, в принципі, так записав. Так. Зараз зіграємо за самого персонажа. Так, беремо коп'є. Дробовик. Так. Це от Джої дуже добре допомагає.
Можна побігти, в принципі. Так. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Трошки погано вийшло. Ну, ви бачите, яка це ульта. Він, в принципі, біжить від всіх врагів. Це дуже полезна ульта, в принципі, бо от деколи треба бігти від зони, а можна бігти і от від врага самого, противника. Так що цей персонаж полезний. Так, я вбив тільки одного, а ігроків дванадцять ще. Ну, ще трохи є. Так, я б не радив туди бігти вообще. Ну, та як я казав, треба було до нього і не бігти. Ну, я думаю, ви побачили самий навик цього персонажа. В принципі, ще раз кажу, він полезний, в принципі, так. Так що я з цим персонажем і буду грати. Так. Зайду в персонажі. Ну, ніби все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Так, тут є ще, можна забрати самі п'ять алмазів, так я забрав. Ну і в принципі так. Ще раз кажу всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами завжди був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.